Ярослав-Михайло Старух. Син українського парламентаря Австро-Угорщини. Пластун. Випускник Бережанської гімназії з відзнакою. Юрист за освітою, підпільник за покликанням. Арешти. Береза Картузька. тринадцять років вироку польського суду. У сорок першому державний секретар Міністерства інформації Українського державного правління. Грудень тисяча дев'ятсот сорок другого року. Львів. Гестапо. Катування. Зламані руки й ребра. Три спроби самогубства. Вижив. Звільнений. Керує підпільною радіостанцією «Самостійна Україна». Редагує журнал «Український перець». З сорок п'ятого – крайовий провідник ОУН Закерзонського краю. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Оточення Польської служби безпеки. Полон не варіант.